Доброго дня, шановне панство. Я хочу виправитись і представитися, познайомитись. Звуть мене Ніла, прізвище моє Близнюк. Я є на Фейсбуці вже давно. Тому, кому цікаво, можете зайти на Фейсбук, Фейсбук і знайти мою сторінку. Чому так? Тому що одна дуже авторитетна пані, яку я поважаю, зробила мені коректне зауваження, назвавши мене інкогніто. Я їй вдячна, тому що всі поради, що стосуються каналу на Ютубі, я приймаю, ну, з задоволенням, тому що це для мене справа нова. Тому я ще раз повторюю, звуть, звуть мене Ніла, прізвище Близнюк. І це мій канал Етно Еко Парк. Так як з самого початку я обіцяла, що створювати далі свій парк будемо, мій парк будемо разом, то ось зараз я хочу з вами похвалитися, вам похвалитись, мої підписники і ті, хто просто заблукав на моєму каналі, мої, своїми новинками. Так от, зараз я буду садити, на сьогодні вже був мороз, доволі, ну так, суттєво відчутний. Змерзли вже георгіни, ну, чорнобривці ще тримаються, ось чорнобривці ще тримаються, а георгіни вже померзли. Так от, давайте про мої новиночки. Перш за все, я у своєї гарної знайомої купила цей рік чудову квітку, це лікоріс, або ще на її називають лілія ацтеків. Ось така цибулинка. Ось, бачите. І Наташа мені поклала діточку. І ось цибулинка, і ось діточка. А у подаруночок дві цибулинки ось тюльпанів. Я не знаю, які це. І дві ось цибулинки гіацинтів. Зараз я її буду всі висаджувати. Я чекала морозів, е, о, господи, дощів, але, на жаль, мабуть, я їх не дочекаюсь цей рік, цю осінь, тому я вирішила все-таки садити. Зараз вітер, буду шукати. Мія, а ти що хочеш? Мія, ти що хочеш?
Ну, йдеш, йди собі з Богом. Так от, давайте почнемо із ось такої гігантської цибулини. Вона так і називається лук, тобто цибуля декоративна, гладіатор. Ось. Далі іде цибуля Меркурій. Теж продавець дуже гарний, це вже продавець, яким я, в якого я вже не раз замовляла. Це теж декоративна цибуля. Ось я замовляла дві по двадцять, а продавець, це чоловік, приємний, я вам скажу, дівчаточка. <laughs> Ну, це так, до слова. Так от, е- Ігор поклав мені чотири. Далі знову я замовляла це фритілярія. Ну, в принципі, назви я там не бачила, ну він і написав, бачите, назву. Мабуть, вона десь загубилась. Я теж купляла два по двадцять, а Ігор мені ще ось діточок наклав. Бачите, скільки? Ось скільки ще діточок. І третя фритілярія, вибачаюсь, лук, цибуля декоративна, каратавський. Ось дві по двадцять п'ять, і знову ж Ігор поклав мені діточки. Ось такі у нас щедрі продавці. Тому це мої новиночки цього року. Лук у мене, цибуля декоративна у мене гладіатор була, ну, її щось років два назад і зжерло в землі. Тому я знов замовила. Цікаво. Ну ось. Сподіваюся, вже наступний рік буде мирним роком, і ми сповна зможемо насолодитися ось тими квітами, які ми зараз будемо садити. Є ще в мене багато цибулькових, це тюльпани садити, нарциси, але це вже буду пізніше. А ось потрошку хочу вже висаджувати. Ось такі, ці, такі новиночки в мене. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь. Буду рада новим знайомствам. Все буде Україна!